Би прокоментувати трохи ось оце от відео. Подивимось.
Чи готові ви розійтися з дівчиною за BMW M5 Competition?
Краще заробити на це. У мене є дружина, тому дівчину я точно не покину.
М5 купити можна, а людину?
Чи готові ви розлучитися з хлопцем за Dyson?
Да.
Реально?
Да, без проблем.
Чи готові ви розійтися з хлопцем за Dyson?
Так.
Реально?
Ну, за пылесос. Так.
Просто взяти і кинути?
Да.
А ви?
Конечно. Звичайно.
Просто зараз взяти і кинути?
Ну да.
Чи готові ви розлучитися з хлопцями за Dyson?
Ну, думаю, да.
Просто взяти і кинути?
Ну да.
Можете йому позвонити зараз і кинути.
Планах есть. А, давайте.
Можна? Реально подзвонити?
Да, звони, звони. Ну, хорошо. Алло, да, мы расстаемся.
Это ты решила после разговора с Лизой?
Нет, просто расстаемся.
Ты сейчас при ком ты это говоришь мне?
Да нет.
А где ты?
В Аркадии.
Мы можем встретиться, поговорить? В жизни скажешь мне.
Давай встретимся, поговорим.
Дівчата, якщо ви не будете мінятися, у вас ніколи не буде нормальних відносин. Гроші, ось, коротше, це валюта. На жаль, багатьом ця валюта найважливіше, чим почуття. Хлопці ніколи не будуть зустрічатися ось за це, тому що так сталося, що в хлопців є повага і, напевно, віра в те, що їх люблять не тільки за оці от купюри. Треба мати серце, душу і любити, а не купуватись. На жаль, дівчата купуються за гроші, але вони закінчуються, а кохання і відносини можуть бути довгими. Я говорю про нормальні відносини, а не за гроші. Розумієте? Просто у дівчат багато, багато грає роль гормони, на жаль. І вони себе інколи не можуть опанувати. І того, на жаль, для них цікаві гроші, а не чоловік, який з ними буде і буде готовий майже на все. Треба цінувати один одного, а не гроші, манікюр, педикюр або що якісь вещі. Людина — це не одяг, людина — це почуття.